Слава Богу. Я розкажу вірш про мою церкву Віфанію. Церква Луцька, церква Віфанія, ти давно благословіння моє, і не тільки моє, а й усіх, хто з тобою з'єднатися зміг. Бо багато є тих, хто спасся і до тіла Твого приєднався. Моя церкво Віфанія, ти прекрасна, ти євангельська, ти сучасна. У тобі звучить повсякчас Слово Боже, небесний глас. В тобі пісня звучить молодеча, в тобі Бога славить малеча. В тобі звершується молитва, як невпинна духовна битва. В тобі кожна душа розквітла і вже сповнена віри і світла, бо в оселі присутній твоїй сам Син Божий і Дух Святий. Церкво Віфаніє, вже років 25 ти приймаєш небесну святу благодать. І мене повертають згадки на твої нелегкі початки. Благодаті зливалися зливи на усіх, хто у вірі горливий, і твій перший церковний дім був наповнений Духом Святим. Проповідями і піснями, і постами, і молитвами, і у всякій праці старанням, й перед Господом покаянням. Так щорік Боже тіло зростало, місця мало в домі ставало, й оголошено врешті усім будуватимем більший дім. І до праці з палким завзяттям приступили сестри і браття. Перешкод було в праці сповна, епідемія, потім війна.
Та усе, церкво, ти подолала, працю звершила, дім збудувала. І хоч то були трудні роки, та радіють працівники. Лине Богові вдячна молитва всіх причетних до будівництва. Хто молився, хто будував, хто пожертви свої давав. В кожнім серці подяки багато, бо у нас нині справжнє свято. Допоміг нам Господь Пресвятий увійти в дім молитви новий. Тільки Боже благословення нам давало до праці натхнення, а тепер наше щире бажання, хай цей дім буде на збудування. Кожній в нашому місті людині, і дорослому, і дитині. Хай у нім пізнають Христа, Божу милість і вічне життя. Хай тут Богу лунає хваління, хай отримують тут спасіння, хай отут сирота і вдова знайдуть поміч і добрі слова. Хай Господь тут оздоровляє, хай любов'ю серця наповняє, хай отут наречених вінчає й нові сім'ї благословляє. Хай отут молодий і старий приймуть дар, що дає Дух Святий, і завжди ходять в Божому світлі й переможцями будуть в молитві. Хай оцей молитовний дім буде, Господи, справді Твоїм, і хай завжди лунає у ньому пісня слави Тобі, святому. Амінь.